Привіт! Отже, важливе питання про виїзд за кордон для українців обговорили прикордонники в одному з інтерв'ю. Зокрема, мова зайшла про паспорти. На початку повномасштабного вторгнення Росії деяких українців країн Європейського Союзу впускали на свою територію навіть без закордонних паспортів. Тоді частина громадян виїхала за кордон, маючи на руках тільки внутрішні українські паспорти. Але вже через деякий час практику обов'язкового представлення на кордоні біометричного паспорта було повернуто. Наразі речник Держприкордонної служби Андрій Демченко роз'яснив ситуацію, чи можна зараз здійснити виїзд за кордон тільки з внутрішнім паспортом. За словами речника, зараз сусідні країни просять показати саме закордонний паспорт при перетині рубежу, тобто для українців, які хочуть виїхати за кордон, цей документ зараз є обов'язковим. Але є один момент. Для тих громадян, які слідують з районів ведення активних бойових дій та шукають притулку.
Якщо людина перетинає кордон як біженець, слідуючи у першу чергу з районів, де ведуться бойові дії, і у неї є об'єктивні підстави, що не вдається поновити швидко або зробити закордонний паспорт, то тоді у виключних випадках суміжна сторона може пропустити громадян України за внутрішніми паспортами.
Це зазначив Андрій Демченко. А якщо ви надалі хочете не пропускати важливі новини про життя та роботу за кордоном, тоді підписуємось і тиснемо лайк відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.